Ботокс має антидепресивний ефект? Дослідження показують, що якщо проколювати ботокс у зоні між брів, то це може допомогти зменшувати мозком сприйняття негативних ситуацій. Як це працює? Ботокс у цій зоні може зменшувати сприйняття негативних емоцій і покращувати сприйняття позитивних. Наприклад, у стресі ми зводимо брови і робимо таку сумну гримасу. Якщо цього руху не відбувається, то наш мозок отримує сигнал, що ситуація не настільки інтенсивна і, в принципі, можна не перейматися.
Не плачь. Успокойся. Не психуй. Не психуй.
Але в таких цілях використовуються більші дозування, ніж для косметичних цілей. І також є важливий нюанс. Дуже часто ботокс проколюють у зоні очей, там, де є так звані гусячі лапки. Так от, це має зворотний ефект, тому що це саме та зона, яка задіюється, коли ми щиро посміхаємось. Тобто, якщо проколювати ботокс в зоні навколо очей, то тоді втрачається невербальна підтримка емоцій радості. Важливий момент. Ботокс не є лікуванням сам по собі. При депресії завжди необхідна підтримуюча терапія, а іноді і медикамент. Але ботокс в цьому випадку може стати дуже класним допоміжним засобом. Наше тіло і мозок пов'язані набагато більше, ніж ми могли подумати. Якщо тобі цікаво дізнаватись більше про неочевидні способи підтримки нервової системи, підписуйся, бо я часто розповідаю про це.